Чому ви будуєте ось там все по порядку і цей будинок, а тут ви пропустили? Знаєте, особливо уважні це замітили і питають, а я відповідаю, тому що зараз ми будинки будуємо, коли у нас вже його купили. Тобто ця ділянка, вона до недавніх днів пустувала, а ось ця продалася раніше. Тому ось цей будинок ми вже будуємо, бо людина вибрала вже шаблон, бо людина вибрала вже е, свій планування, розмістила ділянку, і ми її вже будуємо. Тут ми не будуємо, тому що люди, вони прийдуть, куплять ділянку і захочуть, щоб їхній будинок, наприклад, був більший, менший, трошки зміщений і по плануванню, можливо, по ділянці, там вперед, назад, ближче до дороги, далі від дороги, більша, менша тераса і так далі. Тому ми чекаємо свого покупця, тоді ми будуємо вже під його е, всі е, запроси такі е, будинок. Знаходимося в котеджному містечку Гостомель, приїжджайте на перегляд.